Сьогодні День молоді, Міжнародний день молоді, який з дві тисячі двадцять першого року ми святкуємо зі всім цивілізованим демократичним світом. І ще цьогоріч є дуже визначна, поважна історія того, що Львів є молодіжною столицею Європи. У нас є різноманітні інші локації, також електронна сцена, джаз-сцена, літературна сцена, так би мовити, локації, де ти можеш прийти, також позайматися, прийняти участь у якихось воркшопах чи навчитись чомусь корисному, такому як тактична медицина чи щось в тому плані.
Я пишу лист політв'язню. Насправді пишу Куртамету Апазу, який зараз знаходиться в полоні. Пишу про те, що його тут всі дуже чекають, і насправді пишаюся його силою, мудрістю та те, що він все ж таки зробив цей крок, пішов на захист України і зараз готовий заради нас переживати всі страшні муки.
Що загинула в дві тисячі двадцять третього року.
Загалом для мене подібні е, події – це дуже класна можливість побачитися зі своїми друзями, провести гарний час, знайти нові знайомства. Оскільки справді сьогодні тут є дуже багато молодих представників з України, загалом, з міста, активних, які несуть якісь посили в суспільство. І справді це дуже класна така локація, де ми можемо знайти цікаві зв'язки для майбутніх співпраць.
Побачити, як розвивається Львів і Львів як молодіжна столиця. Цікаво подивитися, що саме планують, і гарно бачити, що гай знову оживає, є події, відбуваються, люди приходять не лише раз на рік на гаївки, а й живе протягом року. Тому
Весь цей захід, весь фестиваль, він націлений на те, щоб зібрати велику суму, гарну суму в один мільйон гривень на підтримку нашого війська.